Це як мафія якась. Ну, просто от беремо, захвачуємо територію. Так, видали документи. Ну, ніхто не питав, ні мешканців, ні сусідів, ні тих, хто тут проводить час. Ну, ніхто нічого не запитав, ні в кого. Чи хочете ви тут церкву, чи ні. Ну ж ми розуміємо прекрасно, що тут до будинку одного 30 метрів, до другого 35 метрів. Тут будуть якісь богослужіння, неділя, машини. Ну, це ж вже буде по парку. Тут ж люди жарили шашлик, грали в теніс, грали в футбол. Постійно тут люди відпочивали.
Володимир Микитин – мешканець будинку, навпроти якого парафія УГКЦ планує збудувати церкву. Чоловік проти спорудження храму на березі міського озера.
Знести геть паркан, все і не дати будувати. Це навіть мови немає, тому що ні тут не буде церкви, ні 70 метрів звідси не буде церкви. Ну, кожна єпархія домовилася по церкві. Будуйте, завершуйте всі ті будівництва, які стоять вже десятиліттями. По 10 років стоять церкви недобудовані.
Проти будівництва храму висловилися також інші мешканці будинку. Сьогодні приблизно о 12-й годині вони зібралися обговорити забудову.
На наш погляд, то, що ми тут жильці, тут кожного дня ходимо, тут треба зробити дитячий майданчик або добрий спортивний воркаут зробити для дітей, для людей, які відпочивають на цьому озері. Ми всі ходимо в церкву, і до церкви як люди ходять до Бога, і кожен знайде для себе дорогу туди.
Місцевий житель Олександр Раєнко каже, що в місті бракує спортмайданчиків для військових, які проходять реабілітацію. З його слів, мешканці будинків підготують звернення до міської влади і збиратимуться надалі, щоб захистити зелену зону біля озера.
Це, мабуть, саме те, чого не вистачало в рекреаційній зоні, в зеленій частині міста. Ну, от, лише каплиць 17-метрових нам і не вистачало. Дякуємо, пане Марцінків. Великий вам уклін. У нас вже весь район тут забудований новобудовами по периметру. Купа дітей, купа людей. Ну, запитайте у громадян, що нам тут потрібно.
Зараз місце, на якому планують будівництво, огороджене парканом, а вхід на територію замкнений колодкою. Усередині й довкола зрізали кілька дерев. На паркані встановлений стенд із паспортом об'єкта. З нього довідуємося, що гранична висота будівлі 16,5 метрів, площа забудови майже 160 метрів квадратних. Замовником є релігійна громада блаженного священномученика Симеона Лукача Української греко-католицької церкви. Про ймовірне спорудження церкви ми також розпитали людей, які прогулювалися біля озера.
Головне не церква, головне людська душа. Ну, тут взагалі, я би казала, нема де будувати.
Я вважаю, що тут потрібно почистити гарну територію. Можна посадити деревця, кущики, поставити лавочки, а церква може бути в будь-якому іншому місці. Тому я проти.
Директор департаменту містобудування та архітектури міської ради Орест Кошик протягом дня не відповідав на дзвінки кореспондентів Суспільного. Його заступник Артур Прокіпчук порадив телефонувати у приймальню департаменту, втім і там на наші дзвінки не відповіли. Представник департаменту інформації Івано-Франківської архієпархії УГКЦ Іван Стефурак прокоментувати будівництво храму на камеру відмовився та надіслав посилання на публікацію сайту архієпархії від 21 березня. У ній йдеться про те, що почати спорудження богослужбової каплиці парафія планує цьогоріч.
Враховуючи факт розміщення культової споруди у відпочинковій зоні, особливим додатковим завданням громади буде турбота та підтримка сімей в умовах важкого емоційного стану суспільства, спричиненого російською агресією. При парафії діятиме християнський садочок. Відповідно до задуму архітекторів, площею близько 150 квадратних метрів, опісля богослужінь трансформуватиметься в ігрову кімнату, де батьки зможуть залишити своїх дітей з вихователями. Для активного дозвілля влітку передбачено облаштування дитячого майданчика довкола святині.
На сайті архієпархії пишуть, що релігійна громада отримала дозвільні документи та незабаром розпочне будівництво поруч з міським озером. Степан Пенкалюк, Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.